Тут е, штани, які не пропускають вологу, і вони дуже зручні в користанні для військових. Е, вони вдягаються на форму, на однострій.
Ага.
Тут є отакі, що можна і з берцями вдягати, замочок на машину.
На машину.
Е, вдяга- вдягаються на берці.
Це теплі такі, так?
Теплі, да, вони тут е, синтепон всерединки. Ну, тут ось сквозні кармани, це з- з- для того, щоб руку всунув і в карман <laughs> з'явились.
Угу.
Розмір можна регулювати як, е, редагувати як хочеш, від сорок четвертого до п'ятдесят шостого.
Угу.
Так, втягуються, вдягають, і хлопцям буде дуже зручно і приємно.
Угу.
Передаємо з любов'ю від голландських друзів, австрійських, голландських.
Ясно. Це якісь організації, чи це просто приватні особи, якісь люди?
десять штанців сьогодні.
Хто передає? Це якісь?
Е, Це у нас є е, греко-католицька церква, це через них отець Іван вчора підвіз, і ми передаємо.
Ага. Угу. Ясно, дякую.
І ще ми збирали кошти на саперські лопати, тепер теж передаємо, зараз покажу.
Потому що тут усе при наших мінус десять, а там же ж вітер хуже, ніж у нас.
Лопатки, які лопатки передаємо.
Там в Луганську там вообще жопа. Господи, прости.
Отакі ось лопатки. Нам допомогли їх придбати наші небайдужі мешканці, я збирала гроші. А виготовили їх, ми зв'язалися з свободівцями з Дніпра, і вони нам переслали.
Та, наверное, вот так можно.
Угу.
Не знаю, Виталика спрашиваю.
Така дуже гарна, нам ж Діма її наточили вони. Ну, такі лопатки саперські, дуже гарного, гарної якості.
Угу.
Да, железо хороше, так як сам розумію.
Отакі ось флісочки тепленькі, щоб хлопчики не мерзли. Ми вже шість передали. Ми передаємо на сто двадцять вісім, там член нашої організації Дмитро Черниш, якого ми дуже поважаємо, любимо і чекаємо, щоб він повернувся живим, неушкодженим і з перемогою.
Ага. Штурмова. Дмитро Черниш. Добре, дякую.
Да, і ще передаємо аджику, капусту, морковку по-корейськи, бурячок. Це допомагала нам пед, педуніверситету, бурячок передала Мусіївна, Ольга Мусіївна. Ми їй теж вдячні. Ну, так, з миру по нитку. І назбирали.
Ясно. Да.
Ну, там на дворі, да, сітки наплели наші криворізькі павучихи, наші лермонтовські <laughs> павучихи.
Сітки? Угу. То ви, виходить, сьогодні оце одяг передаєте, е, харчі якісь, да, продукти, да, і сітки.
Каву, каву якісь, да, печиво передаємо, домашнє випічка є.
Угу.
Ну, свічки окопні.
Ясно. Свічки окопні.
Наша Волонтерка Лариса Мар'янко спекла такі чудові печиво для хлопців, щоб зігріти їх таким смаком домашнім. І ще наша пекарська сотня зробили рогалики. Да, шкарпетки теплі.
Мар'янка — це прізвище чи, чи звідки вона?
Це фамілія.
А, прізвище.
Ну, ось шоколадки, консерви, шпротики, сардинки, такі рукавички, такі теж рогалики наша пекарська сотня.
Ясно. Ну, продукти.
Зараз я розв'яжу, покажу. З згущеним молочком, щоб хлопці відчули тепло домашнього затишку.
Ага.
Вона.
Рогалики. Що ми?
Видатна подія у нас сьогодні. Ми передаємо на сто двадцять восьму бригаду десяту автівку, щоб хлопці були більш мобільні.
Да.
Ми бажаємо їм миру, перемоги і щоб вони всі залишились здоровими і неушкодженими. Слава Україні!
Героям слава!
Героям слава!
Це не десята машина в сто двадцять восьму бригаду.
Ага.
Це всього наша організація відправляє десяту машину.
А, ну правильно.
У нас перша машина була швидка допомога італійська, Fiat Ducato. Ми її передали Інгулецькому військкомату. Друга машина у нас був теж Mitsubishi Pajero, тільки спорт, друга модель. Ми її передавали правому сектору, дядьки нашому. От, потім був Nissan, передали в шістдесяту бригаду. Volkswagen Passat, ми його робили під ету, швидку допомогу.
сімнадцять.
Переобладнали чуть-чуть, да, передали в сімнадцяту бригаду. Volkswagen Transporter теж пішов у нас, ну це бусик уже, пішов в сімнадцяту бригаду. А, Nissan невеличкий, е, пішов о, мінометчиком Амприщенко в сімнадцяту бригаду. О, Fiat Fiorino о, пішов у нас е, до саперів.
Т Р О.
От, вони пішли в Т Р О, да. Потім хто тут у нас? А, Land Rover, четверту танкову. Це під Харків, да?
Да, на Харків.
Під Харків. Вот.
А джип «Патріот», Валя, це на Київ, це що Юрка отвозив останнього.
Да, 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 це на київську бригаду.
Да, на київську бригаду пішла. Ну і оце Mitsubishi Pajero Pinin на сто двадцять восьму штурмовикам взвод вогневої підтримки.
Мгм. На сто двадцять вісім, так?
Вони тут у нас звільняли села по Криворіжжю. В цій же ж бригаді член нашого управління Микола Жерновий штурмової. Зараз вони в Бахмуті були.
Ясно.
Зараз на Запоріжжі, в общем, будемо допомагати.
Ясно. Дякую.